Знаєте, дедалі більше людей з картою побиту в Польщі звертаються до нас із питанням: а чи можу я на підставі карти переїхати до Іспанії або Португалії? І наша відповідь часто звучить несподівано. Ви можете набагато більше, ніж ви думаєте. Адже більшість хоче отримати тимчасовий захист в новій країні, боючись втратити статус в Європі. І ми показуємо їм, що тимчасовий захист – це не єдиний варіант і далеко не найсильніший. Польська карта побиту або ж інший вид на проживання іншої країни Європи дає вам право подорожувати по Шенгену до 90 днів у межах 180. І цього легального статусу достатньо, щоб спокійно податись на вид на проживання в іншій країні. Ну і легалізуватися таким чином не на один рік і залежати від законів, продовжить Європа захист чи ні, а відразу отримати вид на проживання на 2 чи 3 роки, але на своїх умовах. У Португалії і Іспанії значно широкий спектр видів на проживання. Особливо для тих, хто працює, наприклад, дистанційно, знімає відеоконтент, має власну справу або отримує пасивний дохід, наприклад, від оренди нерухомості чи пенсії. В Іспанії є варіанти для тих, хто перебуває в країні взагалі без документів понад 3 роки, але може довести факт проживання в цій країні. Польща навпаки вимагає: працюй тут, плати податки тільки тут, інтегруйся тільки тут. А Іспанія і Португалія кажуть: хочеш заробляти онлайн – добре, просто витрачай гроші тут. Це інша модель, і вона комусь більше все ж таки підходить, ніж тимчасовий захист. Ми спеціалізуємося саме на Польщі, Іспанії і Португалії. І знаємо не тільки, як обрати правильну програму довгострокової легалізації, а ще й пояснюємо, як працює сама країна, і часто їх порівнюємо між собою в різних аспектах, що напряму впливає вже далі на якість життя. Також завжди рекомендуємо скористатися з локального податкового консультанта перед переїздом. Бо якщо ви маєте іноземні доходи, є реальний ризик стати податковим резидентом нової країни і не знати, що з цим робити. Дуже часто люди приїжджають, а тільки потім починають дізнаватися про ці всі нюанси від податкової. І починається паніка. А в мене починає тіпатися око, бо заднім числом вже нічого не зробиш. Тому ще раз, планування та знайомство з законами країни нової має бути до переїзду, а не після. Ми консультуємо онлайн, тому до нас звертаються люди з різних країн всього світу. І в нас є кейси, коли люди повертались із Іспанії в Польщу, де ми допомагали їм якраз таки повертати статус з іспанського на польський, і навпаки, основна частина все ж таки переїжджає з Польщі. Міграція – це не Прямолінійна дорога. Це шлях, який змінюється, і саме головне – це мати поруч тих, хто розуміє цю систему. Ми знаємо ці країни зсередини, знаємо, як правильно розпочати процес і знаємо, як не втратити те, що вже є. Тому, якщо ви хочете змінити країну, зробіть це усвідомлено, зі знанням податкових юридичних наслідків. І поки ви ще в Польщі чи в іншій країні, ви в сильній позиції. Ви ще не втратили легальний статус, якщо у вас є вже вид на проживання цієї країни. Ми допоможемо обрати країну, підібрати програму, спланувати податки, підготувати документи. Тому контакти під цим відео, підписуйтеся, щоб дізнаватися більше.